Норочка, та стривай же. Стривай, у нас же день вільної собачки. Біжи. Нора, це дуже вільний день вільної собачки. Не ходи так далеко від Наташки. Я не знаю, як можна не любити ранки, як можна не любити гуляти, особливо коли навколо нема людей. У мене почали зріти перці. Там багато жирненьких, червоненьких. Моя полуниця не посохла, прийнялась, так що в наступному році з полуничкою. Трошки настигло помідорків. А тут я, дивіться, що зробила. Ну, це я підклала, звісно, бо це патісони. Але аутентично і красиво. Гарбузи, гарбузи заполоняють всю дачу. Воно вже наплілось, ось дивіться, на кущ смородини, броколі. Яка у мене гарненька броколі. Оце мала, а оце велика, але бачите, вона така дуже дивна, як букет квітів. Тому я її вирву і з'їм. Гарних вихідних всім.
Минулого тижня квасили баклажанчики. О, запах. Сьогодні їх треба закатати по банках. А ось банки. Я маю ціле ведерце зелених помідорок, ось таких. Є гарненькі, є не гарненькі. І сьогодні закатаю зелені помідорки. Так, поки стерилізуються синенькі, ці чекають свою чергу, зробимо фаршировані чесничком зелені помідори. Я ніколи не готувала цей рецепт, тож я не знаю, що вийде, але тут і небагато вийде. Так, нарешті я закінчила з цими баклажанами. Ой, бачите, як добре заглянула, один впав. І трошки зелених помідорок. І ще одна баночка вийшла заквасити помідорки.
Так. А ось мій погрібочок. Пішли ближче трошки покажу. Маринований кавун. Я таке не їм, може і їм, не знаю. Чоловік попросив таке зробити. Квашені огірочки, квашені помідорки. Там трошки компотиків, трошки, бо фрукти взагалі не було. Соуси. Це трошки солоденького, таке яблучне пюре з вершками. Вперше спробувала закрити диню в сиропі. Хотіла персик в сиропі, але рецепт мені трапився трошки вже запізно. Різні баклажанчики, соуси. От, оці перці, дуже їх люблю. Аджички, знову помідори Дарина таке їсть. Огірків, огірків дуже багато в цьому році. Лечо і, звісно, борщова заправочка. Якось так. Нора завжди отак от заглядає сюди. Дума, <laughs> що я назавжди чи як. Коротше, контролює ситуацію. Нарешті докопали картоплю. Це з шести кущиків і навіть непогано, бо до цього була вже прям дуже горошкова. Бейбі картошка. Прибираємо огірки теж потрошку. Зараз ближче перці покажу, он назріли. Але ми йдемо за малинкою. Полуниці мої. Пішли туди. Дочекалась. Саме такі я купувала місяць тому, а тепер у мене вони теж є. Клас. Яблучка ще. А ось весь врожай помідор. І один огірочок навіть. Зовсім поганий рік на томати. Маю отаке от насіннячко, фацелія називається рослинка, це седерат. На що воно треба? Після того, як отут ми все викопали, а тут у нас була картопелька, ми потім всюди посадимо седерат. Саджаються такі рослинки різні, хтось гірчицю саджає, ну, мені порекомендували оцю фацелію в магазині. Вона насичує почву киснем, азотом і пригнічує ріст цих бур'янів. Так що подивимося.
Нора, киш, я там фацелію саджу. Ти що, не бачиш? Киш. Нора. <laughs> Щось шукає. Напевно, ми там картоплю, да, не докопали, чи що? Ну, шукай. Знайдеш, скажеш. Все, патісони уходять в утіль. Бачите, такі надії були на них. Тут є маленький, цей ще дерти не буду. Хай собі росте. Таке здорове, а толку нема. Все, час поливу скорочується. Завжди був з п'ятої до сьомої вечора. Зараз лише з п'ятої до шостої. Та, в принципі, і поливати вже майже нічого нема. Траву, квіти, отаке лишилось. Нора. В домик хочеш, чи що? Тебе лапі грязні. Іди до мене.